Всім добрий день! У цьому відео я розповім про диню Флоренція, чим вона відрізняється від інших сортів і гібридів, який у неї смак, основні плюси і мінуси, а також який догляд потрібен Флоренції, щоб отримати хороший врожай великих солодких динь. У минулому сезоні Флоренцію я вирощувала вперше, і тепер буду вирощувати її постійно, бо диня сподобалася всім, і моїм рідним, і знайомим. Багато хто сказав, що вперше їв таку смачну диню. Це мене дуже порадувало, тому що протягом декількох років, вирощуючи різні сорти і гібриди динь, я шукала гідного конкурента дині Галанет. Цю диню дуже люблять мої рідні. І вони вважають, що крім Галанет немає необхідності вирощувати інші сорти або гібриди, які програють їй у смаку. Мені ж хотілося різноманітності. І, до речі, про Галанет у мене є відео, посилання на нього даю. Що стосується Флоренції, це гібридна диня середньораннього терміну дозрівання. І основні переваги Флоренції – це смак і, звичайно, м'якоть. Коли розрізаєш цю диню, перше, що дивує, це колір. М'якоть красива, помаранчева, з рожевим відтінком. Відео не дуже добре передає цей колір. Диня дуже ароматна, аромат класичний динний, але дуже яскраво виражений. М'якоть солодка, дуже приємна. Диня соковита, але не водяниста, м'якоть досить щільна. Насіннева камера невелика. Флоренція дуже смачна диня, вона підходить для вживання в свіжому вигляді і дуже цікава в салатах і десертах. Форма плодів у Флоренції круглоовальна, середня вага два-три кілограми. Шкірка щільна, не товста, з добре вираженою красивою сіткою. Дозрілі плоди на грядці помітні відразу, не пропустиш. У недозрілих плодів сіро-зелене забарвлення, а дозрілі виділяються красивим жовтим забарвленням з яскравою білою сіткою. Маючи прекрасну якість плодів, Флоренція вигідно відрізняється від багатьох сортів і гібридів динь своїми властивостями. Тут треба відзначити високу пластичність до агротехніки, хорошу адаптацію до різних умов вирощування, до перепадів температури, стабільну врожайність. Диня хорошо зав'язується, плоди вирівняні за розміром. У неї висока стійкість до хвороб і шкідників. З огляду на все це, Флоренцію можна порекомендувати тим, хто не має досвіду, тим, хто вперше буде вирощувати дині.
Звичайно, є нюанси, на які треба звернути увагу при вирощуванні цього гібрида. Про них я розповім трохи пізніше, але в цілому вони більше впливають на смак, а не на врожайність. Флоренція добре транспортується і довго зберігає товарний вигляд. Дуже красива диня зовні, і в розрізі, і вона особливо підійде тим, хто вирощує дині не тільки для себе, а й на продаж. Основний мінус Флоренції, що це гібрид. Насіння не підходить для повторного посіву. Більше мінусів я не побачила. Хоча в описі гібрида відзначають, що при загущених посадках може погіршитися смак, і диня вимагає регулярного живлення для того, щоб отримати максимально солодкі плоди. Це ті нюанси, про які я говорила, але при звичайному догляді це легко контролюється. І я не думаю, що для новачків Флоренція піднесе якісь сюрпризи. Хоча про агротехніку вирощування цього гібриду коротко все ж таки розповім. В цьому відео коротко, тому що в мене є відео, в якому я дуже докладно розповіла про агротехніку вирощування динь. Посилання на нього даю. А тут тільки ті поради, які стосуються саме Флоренції. Цей гібрид підходить для вирощування як у відкритому, так і у закритому ґрунті. Флоренція – це гібрид з активним ростом і довжиною пагонів до двох метрів. І для нього підходить така схема посадки: відстань між рядами до полутора метрів, між рослинами в ряду від сімдесяти до ста двадцяти сантиметрів. Я вирощувала Флоренцію на грядці шириною один метр, висадила рослини в один ряд, відстань між ними сімдесят сантиметрів. Для мульчування грядки використовую агроволокно з щільністю шістдесят грамів на квадратний метр. Поруч зробила грядку з цибулею. Після збирання цибулі ця грядка звільнилася, і туди я направляла пагони дині. Цей прийом я часто використовую при вирощуванні не тільки динь, але й кавунів, і гарбузів, тобто культур, які вимагають великі площі для вирощування. Я розповідала про це в декількох відео, посилання даю. Флоренцію можна вирощувати через розсаду і прямим посівом у відкритий ґрунт. Це зйомка в кінці травня. Я посадила розсаду і в той же день посіяла Флоренцію насінням. Урожай з розсади збирали вже в липні, з насіння на два-три тижні пізніше, і в результаті до кінця сезону ми постійно збирали врожай Флоренції. Якщо в описі Флоренції вказують, що при загущених посадках може погіршитися смак плодів, то треба звернути увагу на її формування. Про формування гібридів динь я дуже докладно розповіла в тому відео. Поради щодо формування Флоренції, які дає селекційна компанія, тут повторю.
Але я Флоренцію в минулому сезоні не формувала, не побачила необхідності. Подивилася, місця на грядці вистачає, листя невелике, посадки не загущені. Плодів на кожній рослині зав'язалося по три-чотири штуки, і вони всі встигли дозріти. Що стосується поливу, все як завжди, в залежності від регіону. До початку дозрівання плодів полив потрібен, під час наливу плодів полив зменшуємо, за один-два тижні до збору врожаю майже припиняємо. Щоб диня була солодкою, підживлення Флоренції дуже важливі. Але теж нічого особливого, все як завжди. На початку росту даємо азот, під час цвітіння фосфор і калій, під час наливу плодів дуже важливий калій. Більш детально про те, які добрива треба використовувати, в яких концентраціях, в тому відео я теж дуже детально розповіла. І хоча цей гібрид відрізняється високою стійкістю до хвороби, шкідників, ми робили дві профілактичні обробки гуапсином. Одну до цвітіння, другу, коли зав'язалися плоди. У підсумку можу сказати, що Флоренція – це дуже смачна диня, дуже надійний врожайний гібрид. При дотриманні нескладної агротехніки плоди виходять солодкими, ароматними, мають гарний товарний вигляд, і я дуже раджу вам спробувати цю диню. А на сьогодні все. Дякую, що дивитеся мій канал. Буду рада, якщо ви поділитеся в коментарях, які сорти або гібриди динь ви вважаєте найсмачнішими. Сподіваюся, що ваші поради допоможуть мені знайти найсмачнішу диню. А вам успіхів і хороших врожаїв!